Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святий пророк Даніїл у рові з левами. Цар Дарій полюбив пророка Даніїла і зробив його одним з трьох головних начальників у своєму царстві. А потім хотів навіть йому одному доручити управління царством. Інші ж вельможі заздрили Даніїлові і вирішили погубити його. Вони знали, що Даніїл щоденно тричі молиться Богу, відчиняючи вікно, повернене в бік Єрусалиму. Тому вони прийшли до царя і попросили дати розпорядження, щоб ніхто не смів упродовж тридцяти днів звертатися з проханням до якогось бога чи людини, крім самого царя. Якщо ж то порушить цей наказ, того кинути у лев'ячий рів, глибоку яму з голодними левами. Цар погодився, але пророк Даніїл, як і раніше, щоденно молився Богу і просив собі у нього ласки. Вороги його донесли про це цареві. Тоді Дарій зрозумів, що його обманули, однак уже не міг скасувати свого наказу і мусив кинути Даніїла до рову з левами. На другий день рано вранці цар поспішив до рову і голосно запитав: «Даніїле, рабе Бога живого, Бог твій, якому ти незмінно служиш, чому ж не врятував тебе від левів?» Даніїл відповів йому з рову: «Царю, Бог мій послав свого ангела закрити пащі левів, бо я виявився чистим перед ним, і перед тобою, царю, я не вчинив злочину». Тоді цар звелів витягти Даніїла з рову, а туди кинути його обвинувачувачів, і не встигли вони торкнутися землі, як леви схопили і розшматували їх. Після цього цар Дарій написав наказ: «Мною дається повеління, щоб у всякій області царства мого тремтіли і благоговіли перед Богом Даніїловим, тому що він є Бог живий і присносущний, і царство його непохитне, і володіння його вічне». Пророк Даніїл славився і за царювання Дарія, і за царювання Кіра, царя Перського. Багато він <clears throat> провістив про майбутнє, що потім і збулося. Даніїл передбачив час, коли має народитися Христос Спаситель, а саме через сімдесят седмин, тобто через чотириста дев'яносто років. Передбачив також, що Христа віддадуть на смерть, а після цього настане руйнація храму і міста, і припиняться старозаповітні жертвоприношення. Амінь.